Привіт! Мене звати Арсен Килічавий, я є менеджер проєктів Британської ради в Україні. Цей курс реалізовано за фінансової підтримки Європейського Союзу та Британської ради в Україні. У ньому ми поговоримо про зміни. Про зміни на рівні своєї громади, які може здійснити будь-хто, хто цього дійсно захоче, втіливши проект соціальної дії. Щоб ти жив у час змін. Кілька століть тому це побажання не означало нічого хорошого для його адресата, а було схоже на прокляття. Ця фраза чудово відображає ставлення до громадянської активності та ініціативи. Сучасний ж світ постійно змінюється, і зараз цей вислів набуває зовсім іншого, ширшого значення. Ми всі живемо у час змін, хочемо цього чи ні, і навіть часто самі стаємо цими змінами. Бути змінами, долучатись до них або приймати ті, які продукує хтось інший. Саме це і є ознакою активного громадянського суспільства, яке базується на демократичних принципах та цінностях. Кожна людина привносить своє і таким чином вибудовується нове органічне середовище, яке знову ж таки постійно змінюється. Це онлайн-курс про те, як ставати змінами та долучатись до змін, як реагувати на виклики та проблеми громади та спільно привносити зміни, реалізовуючи проекти соціальної дії. Як формувати команду, планувати перші кроки реалізації проекту, шукати партнерів та залучати владу, здійснювати закупівлі, організовувати заходи, проводити моніторинг та оцінку, звітувати, забезпечувати сталість та багато іншого. Цей онлайн-курс є комбінацією реальних прикладів проєктів соціальної дії на різній стадії реалізації та коментарів, висновків і порад від експертів. Ми робили цей курс максимально практичним та корисним. Його можна використовувати як покрокову інструкцію для втілення проекту соціальної дії або для посилення конкретних напрямків під час проектного циклу. Тож запрошую долучитись до цього онлайн-курсу та спільноти змінотворців. Щасти!